Доброго часу доби усім. Вибачте, переглянувши те, що намонтував, я відразу зрозумів, що треба додати невеличкий вступ. У житті ті, хто ремонтують автомобіль, заробляють набагато менше, ніж ті, хто просто перепродують автомобіль. Ремонт стоїв із запчастинами не двісті євро. Нервів, пошуків, неприємних емоцій навіть оцінити важко у фінансовому еквіваленті. Просто хочеться, щоб ніхто більше в таку дупу не потрапив, як я. Відео ледве зібрав з шматків матеріалу, а так не хотілося це навіть згадувати. Спочатку буде необхідна теорія, там факти, симптоми прояви поломки, десь до п'яти хвилин, точно не пам'ятаю. Нудно, перемотайте, а далі та дупа, яка мене спіткала. Вибачте, якщо що не так, всім гарного перегляду. Доброго часу доби. Хочу розповісти цю історію, але не знаю, з чого почати. Почати, вибачаюсь, почати. Ой, з цією машиною, з цією машиною. Це не машина, це головна боль, напевно. Блін, вся ця історія почалась якось не по-нормальному. Ось з цього. My friends, hello. I'm sorry. Uh, little problem. <laughs> Little problem. But don't worry, I, I still work. Як завжди, приходиться знімати з кінця. Так, цю машинку вже вроде би я зробив. Ключове слово «вроде бы». Я сейчас це відео начинаю в глубоком прошлом. Нет, наверное, скорее всего, в глубоком будущем. А все це гімно началось в глубоком прошлом. І не знаю, має ли, має ли воно якесь позитивне фінальне. Має? Ладно, будемо надіятися, що має. Так, панове, в чому же суть проблеми? Ця машина дуже загадочна. Проявлення проблеми следующее. Коли ми нажимаємо на тормоз, це буває не завжди. Логіки якоїсь взаємосвязі нема. Но буває різко це проявляється, буває проявляється це з запізненням. Але ми бачимо тут загорається індикація А Б С і E S P і йде звуковий сигнал. Противний звуковий сигнал.
При діагностиці в блокі E S P ми бачимо помилку. Це C тринадцять нуль один, ну може S, ну C тринадцять нуль один. Так, е, що це означає? Це означає несоответствие між контактом стоп-сигнала і датчиком давления. Як це ми розшифровуємо? Зараз я вам покажу, що у нас происходит не так. Автомобиль оборудован датчиком давления в тормозной системе жидкости. Дивимося. Коли ми нажимаємо на тормоз, друге, друга лінія давлення в, топливной, е, в трубках топл- тормозної системи росте. Перша лінія — це індикатор, е, електронний індикатор, той сам выключатель, жабка педалі тормоза. Як ми бачимо, зараз при нажатии, при резком нажатии, вроде бы все нормально, вроде бы. Але ж тоді я не учов той фактор, що є і частичне нажаття. Ну, короче, суть така, що буває несоответствие между э, давлением, друга строка, и соответствие с э, сигналом, который поступал в блок А Б С, перша строка. Буває таке, що давление вже поднято, а выключатель ще не сработал. Чого так? Я сразу поначалу був не понял. Ну, сразу же начал грешить на выключатель, на саму жабку стоп-сигнала. Естественно, естественно, я и начал менять. Давайте передивимося цей момент. Дивіться, от зараз я запускаю запись. Давление виросло, індикація, що жабка включена, немає. Бачите, відпущено. Тільки через якийсь час воно зараз появиться. Бачите, навіть не появилось. Даже і не появилось. Яка рідкісна погода в Іспанії, блін. дванадцяте червня. Самий парадокс, що в Україні теж саме така сама погода. Якесь странне совпадіння. Прикольно. Дуже рідко, коли так ллє дощ. У нас це не часто. Блін, так сумуєш, коли в Україні така погода прекрасна буває. Люблю, коли йде дощ. Гарно. Блін, лазив, лазив. Думав, засніму обязательно. І не успів заснять. Сняв, уже одів палет. Уже одів пластикову цю панель. Так не хочеться її знімати. Покажу, попробую жабку так. Ось вона, бачите? Ось. А ну, наведись. Ось ця жабка. Провернуть її проти часової стрілки, і вона вийде. Ну я знімав оцю всю пластикову панель. Оцю всю, бачите?
І оце теж. Вибачте, що дергається. Тут є одна хрень така, може, комусь пригодиться. Бачите, тут штирьочок іде. От без нього панель не знімеш. Треба цей штирьочок видавити. Він тоді висунеться сюди, і тоді вся, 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 вся пластмаска оця вийде. Повністю вся оця. Все оце пластикова оця херетень. Як завжди, французи. Да, це, конечно, редкость, радуга, глянь.
Така чітко, прям чітко.
Да. Красота. Монтирую поки відео. Сім'я каже, вийди, подивись, радуга, яка красива. Дощ прекратився. Да, це редкое явление в Іспанії. Думаю, все равно покажу. Дождик ще капа, все равно. Бачите, і радуга є, і дощик капа. Блін, я таке тільки в Україні помню. Так, давайте подивимося на саму жабку, сам выключатель тормозний. Ось він отакий. Ну, внешний вид. Кому, може, надо буде, там і номерочок есть. Є ще один інтересний нюанс. Между контактами тормозної жабки і проводкою автомобіля знаходиться якийсь перехідний кабель. Тобто він просто як удлинитель. Але ж в ньому є інтересні нюанси. Я зараз вам їх покажу. Оцей кабельочок, дивимося на нього. На ньому оплеточка знаходиться. Зараз оплеточку знімаємо. Раз. І бачимо якийсь чорний предметик. До нього підходять два провода. Інтересний варіант. Дуже інтересний. Я трошки погуглив, поінтересувався, ну, пошукав по надписям, які є на цій штучці. Розібрав я цей провід. Думаю, провірю контакти. І що ви думаєте? Внутрі знаходиться отака херня. Сейчас я переключусь. Камеру включу, світ включу, світло. Ось така херня знаходиться внутрі. Ось оце чудо. З другої сторони воно отаке. Еле я знайшов, на що воно похоже. А воно похоже на температурний сенсор. Я взяв паяльну станцію.
І начав, і начав його нагрівати. І що ви думаєте, температура падає? Ой, сопротивление падає. Так було десь тридцять один Ом. Нагрівати начав, упало до двадцяти семи. Нахрена сюди вставили датчик температури? А чого ж я вам розказую про цей кабельочок переходний? До того, що, блін, пішло все не так. Купив я тормозну жабку нову, установив її, зібрав всю машину. Як ви бачили попереднє відео, що я ще жалувався, що не зміг вам зняти весь процес зборки. Блін, лазив, лазив, думав, засніму обязательно і не успів заснять. Давай тестировать автомобиль. І що ви думаєте? Поломка опять вилізла. Нажав я на несколько раз на тормоз, выскочила опять A B S E S P и, естественно, запищал сигнал, зумер. Ну, короче говоря, проблема возобновилась. І тоді я заподозрив, що є якісь проблеми, наверное, з контактами. Проблеми з контактами коннектора. Помните, на відео було запоздание. Не повністю пропадение, а запоздание появления сигнала при нажатии на педаль тормоза. От я й подумав, може бути, якісь нюанси є з контактною групою. Блін, ну надо ж було тоді з двох сторон контакти піджати. І на цьому коннектору, і на коннекторі, який знаходиться в ответній часті автомобільної проводки. Ні, я всього лиш піджав на цьому коннекторі. На коннекторі, який підсоєдиняється до самої тормозної жабки. Так, замінив жабку. Дав їм п'ятсот раз. Хто його знає. Так можна давити вічно, да? Надо проїхатися. Так, помилка по тормозам пропала, дякувати Богу. Що з нею далі робити, треба спитати. Бо тут ще по моторнику хватає нюансів. Співав всяку херню радіо. Задовбало. Понастраюють ці французи, це просто жесть. Космольот. І там якусь херітень прицепили, ну вообще. Да, довбався я довго. Сканіруєш, дивишся, ще всякі побочні поломки інтересують. Але ж треба було результати, треба було перевіряти, щоб не було збоїв.
Так, вроде бы
Дуже надіявся, що воно не повториться, але все одно тестував, тестував і тестував.
все сейчас робить. п'ятсот раз уже на тормоз нажимав.
Уже п'ятсот, п'ятсот раз надавив на цю педаль тормоза.
Може, щось появиться, ну, ну не знаю. Ніч на дворі, а я все довбусь. Зібрав знову машину, блін. З тим датчиком температури внутрі шлейфа. Це вообще нонсенс, поки його знайшов. Ой, дурдоміще. Що тепер вона на мені покаже нового? Провожу последние технические испытания, діагностику, бачимо, A B S, E S P помилок нема. Є тільки помилки там по моторнику. Так, бачите, є ошибка по моторнику, є по кондиціонеру. Щось внутрі клаца. Розбери його, що тут. Валя, скажи, є такі машини, панове, після яких остається відчуття, що ще це не кінець. Ця кішка в прошлій житті, мабуть, механіком була. Де б я тільки не був. Що б я тільки не робив, достатньо капот відкрити, вона вже на двигателі сидить. Навіщо я взагалі роблю це відео? А причина цьому сама ситуація, яка більше відображає алогічність в електроніці французьких автомобілів. І, напевно, я хотів би попередити всіх, хто за... зіткнеться з подібною ситуацією. Моя помилка в тому, що не попередив власні наслідки свого ремонту. У таких ситуаціях, коли причина поломки чітко не знайдена, або коли немає логічного пояснення того, що ти зробив, після чого автомобіль почав працювати добре, найкраще зупинитися та ще раз проаналізувати весь процес усунення несправності і спробувати логічно пояснити свій ремонт. Життя продовжувалось. Дякувати Богу, спокійно йшли планові ремонти. І тут одного дня прийшло повідомлення від мого англійського колеги, механіка, який пригнав цей автомобіль для ремонту. Подивіться на це повідомлення, а я зараз вам його переведу. Текст повідомлення наступний. Привіт, мій добрий друже, сподіваюсь, тебе все до ладу. Пам'ятаєш Citroen C чотири, A B S, E S P проблема? Ну, я брав його для I T V, це по іспанський техогляд. Але помилка по A B S E S P знову проявилась. Я скинув помилки п'ять разів, це, мабуть, скоріше він своїм діагностичним прибором його підключався, скидував. Але проблема все рівно виникала. Я не зміг пройти I T V, техогляд по-іспанськи. Як ти думаєш, в тебе є час подивитися на цю автівку ще раз? Ай, найголовніше правило, яким я, яким я дотримуюсь, це завжди відповідати за свою роботу. Для цього я завжди даю гарантію на свою працю. Гарантія дуже рятує у таких ситуаціях. Ти зберігаєш своє обличчя та репутацію, а для клієнтів повторний безкоштовний ремонт згладжує неприємну ситуацію. Звичайно, я забрав автомобіль на гарантійний ремонт. Безкоштовний гарантійний ремонт. Як не прикро це спостерігати, симптоми поломки повторились, і проблеми із синхронізацією сигналу від гальмівного вимикача з тиском у гальмівної системі так само повторилися. Це і є друга частина марлезонського балету. Ситуация в автомобиле следующая. У нас несоответствие давления и сигналов стоп и выключателей стоп-сигнала. Дивіться.
Я сейчас нажму на педаль тормоза. Нажали. Бачимо, давление вже пішло рости, а педалі всі відпущені. Я нічого не роблю, просто держу. Оп. І сигнал пройшов. Отпускаем. Отпускается быстро. Опять нажимаю, дивіться по давлению. Сигнал, оп, тільки появляється. З великим опозданием. З чим це зв'язано? Надо дивитися, не знаю. Давайте нажмемо сильніше тепер, максимально нажмемо. Давлю в пол, все. Давление суми, бачите, і все одно запоздання йде. Оп, і тільки тоді появляється сигнал, що, що педаль нажата. Отака у нас проблема. Будемо з цим якось сражатися. Так, ну Citroen, наверное, і перед цим вам показав, який. Боже, поїздив на ньому. Ну це, чесно кажучи, це кошмар. Мені кажеться, що просто люди напічкали сюди електроніки, лиш би ні від кого не відставати, і щоб машина була з електронікою. Руля тут рука зачіпається, коли ти крутиш отак, сюди рука раз зачепилась. Ну, і таких нюансів дуже багато. Все нестандартно. То есть, як-то інтуїтивно понять, що тут з ним происходит, дуже тяжело. І електроніка не дуже совершенна. Будемо м'яко говорити, наверное, зовсім не совершенна. Так що так якось. Ну, от тепер з цим ще повоювати треба буде. Надо зняти оці всі вещи. А ну, це знялось. Я вже не пам'ятаю, як я в прошлый раз його робив. Отак, це теж знялось, і там ще одна, да? І там ще одна. І що далі нам тут робити? Що нам далі треба робити, а? Ни малейшего представления. А, ну тут же, наверное, болтик якийсь есть. Наверное, его надо выкручивать. Ну, будем сейчас чимсь выкручивать. Торець якийсь. Сейчас будем щось решать. Так, вроде як Т двадцять. Так, сейчас. Одной рукой не дуже удобно. Но выкручивать будем, да. Так, іди сюди. Не дуже удобно, да. Ну, чим дотягнутися, це вже нічим, да. А так нельзя його якось снять. Ніфіга понять не можу. Так як должно і піти, а так як і не хоче. А. О, болтик випав. Оба. Сюди заховаємо. Так, попробую двумя руками зняти сейчас. Так, в принципі, надо було оце просто отак на себя потягнути, оцю часть. Педаль газа там придавить і на себе потягнути. Ладно, це ми виняли. Оце у нас що ще тут? Опять двадцять п'ять, да?
Якось же надо винять. І опять одною рукою ніяк, чи ні? Чи щось вилазить, вилізло, да? Вилізло, хорошо. Це ми зняли. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо, люди добрі, да? Невже тут знов щось держить його? Чи це єдине целе? Ух ти, ёлки-палки, а це, походу, єдине целе, да? Да, наверное. Ну, да. Це єдине целе, надо це знімати. Бахануться, ну. І що ми отут як зробимо? От так, да. О, то ми сняли. Опять одною рукою щось не годиться, да? Щось тут держить. Защёлка, так, бачимо, тут защёлка. Ну, одною рукою я тут не втягну, да? А ну, наверное, ні. Надо буде двумя. Цю пластмаску держала така фігня, ось, бачите, її треба було відкрутити. І одна защёлка. Ось вона. І одна защёлка. Отак якось. Так, тут ми бачимо ось нашу жабку. Я вже трошки підсоєдиняв. Зараз я отак наведусь. Ось це жабка. Ось один провод. Я їх отсоєдинив. І ось був другий провод, бачите? Я його теж отсоєдинив. Прошле я жабку міняв. Жабку я міняв. Вопрос в другому. Контакти мені отут не нравились колись. Не нравились тут контакти в этой части. Невже із-за цих контактів такі проблеми? Сейчас попробуємо ще раз це возобновити. Так. Ось оця контактна група. Блін, щось я на них грішу. Надо їх провірити. Отак воно відкривається. Отколупнув я. Надо подивитися, все ли з ними нормально. Нормально ли вони зажаті. Надо все перепровірити. Фіг його зна. Так подивишся. Нормальні. Ну таке, як розогнуті сильно. Надо провірити. Роблю вставочку. Дивіться, не забудьте, обов'язково. В ответной части проводки автомобіля тоже, бачите, ось роз'єм, ось він. Я його мишкою обвожу. Той, що веде туди внутрь, в машину, його теж треба розібрати і там підігнути контакти, щоб вони не бовтались, і почистити їх. Зробили некоторые регулировки, сейчас я вот так візьму. Ну, во-первых, жабку саму чуть-чуть підрегулировал, там позиція жабки чуть-чуть підрегулировав її. Щоб оцей язичочок, ну, можна подивитися, да. Ну, ти ба. Щоб оцей язичочок трошки був поменше. Отак, щоб чуть-чуть касався. Всі оці розйоми попідгибав, болтались, повністю болтались. Так, і тепер ми бачимо, що у нас. Так, отак зробимо, наверное. Отак, о. Коли ми чуть-чуть нагибаємо педаль, вот чуть-чуть. Вон чуть-чуть, раз. Нажато. И давление показываем. Чуть-чуть нажимаем, бачите, совпадение идет. Изменение давления.
І вже показано, що, що контакти сработали. Я думаю, що це вже буде нормально. Я думаю, що це вже буде нормально. Чуть-чуть нажимаємо, дивіться, оп. І вже все. Вон, опять чуть-чуть. Оп. Еще меньше сейчас. Вот чуть-чуть нажатие. Все. Нажато, даже ще й давлення нема. Це вже, конечно, поганенько, но так все, ну, чуть-чуть нажимаем. И вроде бы должно быть все в порядку. Ну, проверим бою. Так, останеться зібрати. Фух. І надіюсь, що все буде нормально. Да, специфічні нюанси французького автомобіля. Оцей роз'єм. Дуже свободно там ходять контакти внутрі пінів. Естественно, така ж сама ситуація на роз'ємі жабки була. Оцю часть жабки я підправив, чуть-чуть відрегулював носик, який вилазить. Ну і, в принципі, должно бути все в порядку. По приборам ви бачили, по діагностиці, вроде бы все нормально. Ладно, подивимося, соберемо. Уже з малим тестували. Малий ззаді дивився, вроде бы все нормально срабатує тепер. Ну, опять же, надовго це його хватить, подивимося. Так, панове, машину я зібрав, виїхав на тест-драйв з малим, дуже довго ми катались, е, накатали, може, кілометрів п'ять-сім, постоянні торможення, різкі торможення, плавні торможення. Симптомів е, поломки так і не було виявлено. Дякувати Богу, може, це прослужить якийсь час. Ну, дійсно, ремонт був гарантійним, е, я не брав е, ніяких коштів. Отдавав я назад Ендріо машину своєму товаришу механіку, предупредив його, що більше гарантійний ремонт на це розпространятися не буде, так як треба міняти оцей кабельочок, треба якось приводити в лад контактну групу, е, може, це і винен той датчик температури, який знаходиться в переходному кабелі. Ну, товаришу моєму і так було е, добре, машина відремонтована повторно, клієнт був доволен. На цьому можна вважати, що ремонт завершений. Кому відео сподобалось, кому воно принесло пользу, кому воно, кого воно спасло, може, ви попростіше відремонтували машину з допомогою цього відео. Я дуже радий і дуже буду вдячний, якщо ви віддячите мені якимсь там лайком чи дизлайком, неважно що. А також хочу пожелати всім мирного неба над головою, виконання всіх бажань, які люди собі мріють, доброти, миру і злагоди. Всім до побачення!